І сталося, наступного дня він пішов у місто, що зветься Наїн. І йшло з ним багато учнів його і безліч народу. Коли ж він наблизився до міської брами, то виносили померлого, єдиного сина своєї матері, а вона була вдова. І досить багато народу йшло з нею з міста. І, побачивши її, Господь зжалився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, він доторкнувся похоронного одра, і ті, які несли, зупинилися. І він сказав: «Юначе, тобі говорю, встань». І підійнявся мертвий, і став говорити. І він віддав його матері його. І страх охопив усіх, і славили Бога, говорячи: «Великий пророк постав серед нас, і Бог відвідав народ свій». І розійшлося це слово про нього по всій Іудеї та по всій околиці.